Як же зрозуміти, на якому духовному рівні ми та до якої команди ми потрапимо? Фарисеїв і садукіїв чи до пророків? Дуже важливо розуміти, кого саме ми слухаємо та за ким рухаємось. Гортаючи ленту Інстаграма та Тіктока, дивлячись новини, ми е, впитуємо в себе все те, що нам пропонує е, диявол. І так ми наповнюємо себе злістю, ненавистю, всіма прокляттями, і так наша душа потрапить до пекла. Слухаючи людей Божих, е, ідучи за пророками та наповнюючи себе Словом Божим, ми е, очищаємо свою душу від е, всіх впливів сатани, і наша душа може потрапити до раю. Ми можемо продовжувати справу Христа, впитуючи Слово Боже та продовжуючи справу Христа.